Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Black Line на цоколь HIR2 з температурою світла 5000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю, як заявляє виробник, 55 Вт, мають повністю металевий корпус, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена колірна температура, нагадаю, 5000 Кельвін. Потужність лампи 55 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.